Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про вусатий листопад. Вас, можливо, зацікавило, чому я відпустив вуса. Це саме тому, щоб змотивувати вас звернути увагу на дуже важливу проблему, про яку ми боїмося говорити. А питання чоловічого здоров'я. Ви знаєте, ця програма більшою мірою буде записана для вас, дівчата, для вас, жіночки, молоді мами, а також молоді дружини. Тому що те дослідження, яке я зробив, воно свідчить про те, що чоловіки віком від 35 років до лікарів ходити бояться. Коли це стосується інтимних проблем або тих проблем, які активізуються після 40, 50, 60 років, це взагалі є дуже великою проблемою не тільки в Україні, але й в Європі. Насправді чоловіки у цій ситуації можуть вважатися слабкою статтю. Чому я говорю до жінок і чому я спонукаю саме вас? Дорогі дівчата, дорогі жінки, заставте своїх чоловіків пройти чекап для перевірки чоловічого здоров'я. На сьогоднішній день ми маємо невтішну статистику за такими показниками, як онкологія простати, як захворювання сечового міхура, як порушення еректильної функції, а також ті захворювання, які можуть становити загрозу для розвитку колоректального раку у чоловіка або тих пухлин, які відносяться до пухлин тестісів, тобто чоловічих геніталів, яєчок, тестикул. Коли ми говоримо про методи скринінгу, то дуже просто це зробити. Це є просто здача аналізу крові, це сироватковий аналіз, який виконується з вени, тобто ваш чоловік, мужчина, батько, тато, друг, брат, він може прийти в пункт забору і здати аналіз, який допоможе лікарю, сімейному, терапевту, можливо, хірургу або урологу оцінити ризик розвитку хронічного простатиту, аденоми простати або, не дай Бог, якогось онкологічного захворювання. Коли ми говоримо про ці тести, вони не потребують суперпідготовки, достатньо просто прийти наче серце, або ще краще прийти не менше, ніж із 4-годинною паузою після останнього споживання їжі. Всім чоловікам я рекомендую зробити обстеження на простат-специфічний антиген, зробити обстеження на ультразвукове дослідження простати та сечового міхура, нирок, уретри, а також пам'ятати, що дослідження органів черевної порожнини та позаочеревинного простору приводить до того, що ми знаходимо так звані знахідки. Клінічні знахідки, вони дозволяють вашому лікарю, який компетентно оцінить ваш чекап, допомогти вам на ранніх стадіях віддиференціювати онкологічне захворювання від доброякісного, віддиференціювати аденому простати від хронічного запалення або на ранніх етапах оцінити розвиток якогось злоякісного новоутворення. Я не хочу вас лякати, але 10% всіх чоловіків, які мають діагностований хронічний простатит, переходять у категорію онконастороженості. І ще 2% з цієї категорії вони у майбутньому 100% будуть мати рак простати. І як це оцінити? Простим, абсолютно тривіальним скринінгом, здачею аналізу крові, який коштує до 200, в деяких найдорожчих лабораторіях до 300 гривень. За направленням вашого сімейного лікаря це може бути абсолютно безкоштовний аналіз в поліклініці, яка так само доступна для кожного з вас. Але є одна проблема. Ця проблема полягає в тому, що ви не прийдете самі. Тому я звертаюся саме до жінок, які хочуть не втратити свого годувальника, які хочуть мати батька для своїх дітей і які хочуть, щоб їхні чоловіки залишалися здоровими, працездатними і у всіх відношеннях чоловіками. Коли ми говоримо про гормональний статус, а також про тих людей, які по тій чи іншій мірі приймали гормональні препарати, це теж є підставою для того, щоб щороку здавати аналіз. Отже, підсумовуючи, мої вуса свідчать про те, що у нас стартувала акція «Вусатий листопад». Це є спонукання вас до перевірки чоловічого здоров'я методом здачі аналізів на простат-специфічний антиген, чоловічу панель, це є гормони чоловічі, а також ультразвукове дослідження простати та статевих органів чоловічих. Було би чудово, якби кожен чоловік після 40 років також проходив обстеження у проктолога. Чому це важливо? Тому що, знову ж таки, ми не звертаємо уваги дуже тривало на ті пухлини, які розвиваються в задньому проході. Ніхто це дослідити, крім лікаря, на жаль, не може. Тому, будь ласка, якщо це роблять у цивілізованому світі, якщо люба страхова компанія у європейській країні вимагає проходження цього чекапу, то, повірте мені, це давним-давно прораховано і це має цілком реальну конвертацію в гривнях, в доларах, в єнах чи в будь-якій іншій валюті. Тому що ваше здоров'я, воно є майже безцінним, в тому числі і для вас. Будьте здорові, бережіть себе. До наступних зустрічей!